Привіт! Сьогодні я хочу вам порекомендувати чарівну дитячу книжку, яка ідеально підійде для спільного читання та обговорення з дитиною. І це «Кроличка Пейслі і конкурс будиночків на дереві». Уявіть собі ситуацію: завершуються літні канікули, і звірятка повертаються до своєї лісової школи. І на першій же ж перерві стається суперечка. І що буде? <laughs> Буде конкурс будиночків на дереві. А наша Пейслі – це добра, мила кроличка, котра жодного разу в житті не тримала молоток у своїх лапках. Проте вона вирішує долучитися. Якщо вам на цьому моменті здалося, що це буде мила історія про тваринок, то так, це правда, проте не лише. Адже в книзі буде підійматися багато важливих тем. Це суперництво та вміння гідно програвати, креатив та підтримка, і навіть тема неповної сім'ї. Це не просто казка, а справжня історія про впевненість у собі. Цю книжку ви точно захочете перечитати і мати у своїй бібліотеці. А ще ж ілюстрації, про них можна знімати окреме відео, адже кожна з них – це окремий шедевр.